Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за снігом. Ми нарешті дочекалися снігу. Доброго ранку, мої любі малята! Зараз у нас пора року зима. Місяць в нас лютий. І ось нарешті ми дочекалися, випав білий-білий сніжок. Багато-багато снігу намело сьогодні. І ви вже бачите, що малята граються на вулиці, катаються на санчатах. Сніг – це чудово, він м'якенький, пухнастий, лежить товстим шаром на гойдалках, на землі. Подивіться, який він м'якенький. Так? А? Він розлітається. З такого снігу, звичайно, не можна зліпити сніговика, але подивіться, всі дерева вкриті снігом, небо сіре, похмуре, там снігові хмари.